Виктор один из тех бойцов, который потерял руку, получил сильное очень ранение ноги. Осколок достали наши хирурги, травматологи. Повреждена лопатка. Но хлопец бодр, остался жив, рассказывает анекдоты. Говорит, поставлю протез, а потом женюсь. Виктор сказал, что он, к сожалению, часто просыпается, ему постоянно снятся сны, когда он ловит свои конечности и постоянно поглядывает на то место, где должна быть рука. Мы верим, что с ним дальше будет все хорошо, что у него будет хороший протез, и его жизнь наладится.
Ти отримав травми 2 дні назад, да?
Так, приблизно так, пряме попадання з РПГ.
А де це було, можеш сказати?
Шахта Бутовка, другий взвод. Так, тоді почалась перестрілка. Всі поховалися. Але одне із РПГ залетіло в сховище і потрапило безпосередньо в мене.
А ви там на позиціях довго стояли?
Ми вже відстояли там 2 сроки. Тобто замість 45 днів ми там вже відстояли 90. Як такого не було взагалі. Хіба що на бумагах. Постійно йшли обстріли, обстріли з крупних каліберних гармат, танків, васильків. Тобто воно повністю ігнорувалося. Постійно при свідомості. Мені було страшно втратити свідомість.
Взагалі евакуація як відбувалася?
Я покликав на допомогу товариші з правого сектору, австрійці, до речі, надали мені першу допомогу. Намагаюся себе цим завантажувати, адже психологічно трохи важко.
Тому намагаюсь якось більш-менш вирізати деякі епізоди. Та тим більше, я сам до цього був парамедиком, це для мене це не вперше. Якось шоку, якось шокового стану для мене тут немає ніякого.
Не шкодуєш про те, що пішов в армію?
Не шкодую, але вже це борг кожного з нас перед країною. Якщо кожен хоче захищати і жити в цій країні, він повинен боротися за свої права. Як сказала одна була людина, але лише достоїн житті і свободи, хто йде за кожен день за них в бій. Я повністю ці слова підтримую.